Демоділянка озимої пшениці в господарстві ТОВ «Степ», Олександрійський район. Демоділянка компанії Lidea. Посіяно 4 сорти озимої пшениці. Дата посіву 30.09. Сьогодні 1 березня. Закриваємо вологу. Ось так виглядає поле. Посів густотою наших сортів 2 мільйони на гектар. Відмовились від пропозиції господарства працювати ротаційною бороною. Працюємо зубовою важкою бороною. Ось такий ефект. Мені подобається. Місцями трохи ще сирувато, але техніка буде переміщатися з цього відділку далі, тому прийнято рішення працювати. Чотири сорти, які я сказав: Софру, Соріал і нові Соліндо і Сомтюоза. Сильні, потужні пшениці з хорошими показниками якості зерна, низькорослі, не потребують ріст регуляції навіть за потужних інтенсивних умов вирощування, за високих доз добрив ніякої ріст регуляції не потрібно. Краса! Далі буде.